Що, якби ваша померла бабуся прийшла уві сні і назвала точну дату перемоги? Що, якби дитина, яка ніколи не бачила свою бабусю живою, розповідала деталі її останніх днів, про які не знає ніхто? Що, якби все, що ця дитина бачить, уві снах збувалося з точністю, яку неможливо пояснити збігом? Друзі, це не містична казка. Це реальна історія дев'ятирічної дівчинки з Чернівців, яка вже три роки бачить сни своєї бабусі. Бабусі, яка померла у дві тисячі чотирнадцятому році від горя за окупований Крим. І зараз, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, ця бабуся нарешті назвала дату. Конкретну дату. День, коли Україна поверне все своє. Мене звати Оксана, мені сорок два роки. п'ятнадцять років я працюю дитячим психологом у обласній лікарні в Чернівцях. За ці роки через мій кабінет пройшли сотні дітей. Я чула тисячі історій, бачила різні травми, різні способи, як дитячий мозок справляється зі стресом. Особливо за останні роки війни, але ніколи, ніколи я не стикалася з чимось подібним до історії Софійки. Я раціональна людина, маю два дипломи, навчалася за кордоном, вірю в науку. Якби хтось розповів мені цю історію рік тому, я б усміхнулася і сказала: дитяча фантазія – механізм захисту психіки, ніщо більше. Але тепер я сиджу тут і розповідаю вам це, бо я була свідком, бо я перевіряла, бо я більше не можу пояснити це логікою. Все почалося у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. До мене на консультацію привели дівчинку. Софійка, дев'ять років, худенька, світле волосся, великі сірі очі. Мама, Наталя, тридцять чотири роки, вчителька української мови, виглядала виснаженою. Наталя сіла навпроти мене, обійняла доньку. «Лікарко, я вже не знаю, що робити». Софійка погано спить, третій рік. Майже щоночі прокидається, каже, що до неї приходить бабуся. Моя мама, яка померла, коли Софійка була ще зовсім малою. Дитина її не пам'ятає, але розповідає такі деталі. Голос Наталі тремтів. Я глянула на дівчинку. Софійка сиділа спокійно, дивилася на мене тими величезними очима. І в її погляді не було дитячого страху, не було тривоги, була якась незвичайна зрілість, ніби вона знала набагато більше, ніж має знати дев'ятирічна дитина. «Софійко, – м'яко сказала я, – розкажи мені про свої сни». Дівчинка відповіла спокійно, ніби розповідала про вчорашній день. Бабуся приходить до мене кожної ночі. Спочатку я боялася, але вона посміхнулася і сказала, що не треба боятися. Вона показує мені картинки, іноді про зараз, іноді про потім. «А ти пам'ятаєш свою бабусю?» – запитала я. Софійка похитала головою. «Ні».
Мені було два роки, коли вона померла. Мама каже, що я була на похоронах, але нічого не пам'ятаю. Але тепер я її знаю. Вона приходить і розмовляє зі мною. Я попросила Софійку намалювати щось із своїх снів. Дала їй папір і олівці. Дівчинка взяла, не вагаючись, почала малювати. Рухи впевнені, чіткі. За десять хвилин на папері з'явилася постать жінки біля ліжка. Обличчя намальоване так детально, як не може дитина. Наталя подивилася на малюнок і заплакала. Це вона. Це точно вона. Навіть родимку на щоці намалювала, хоча на фото її не видно. Я взяла малюнок, придивилася. Справді, дивно детально для дитини. Але це ще не доказ. Діти часом чують описи від дорослих і відтворюють у малюнках. «Наталю, – сказала я, – розкажіть мені про вашу маму. Коли і як вона померла?» Наталя витерла сльози. Мама народилася в Севастополі. Галина Петрівна, вчителька історії, у сімдесятих роках переїхала до Чернівців, тут познайомилася з татом, вийшла заміж, народила мене, але завжди мріяла повернутися до Криму на пенсію. Казала, поїду до моря, куплю маленький будиночок, буду вирощувати троянди. Голос Наталі знову задрижав. А потім був дві тисячі чотирнадцятий рік. Березень. Ми дивилися новини разом. Ці зелені чоловічки, захоплення будівель, псевдореферендум. Мама плакала щоночі. Казала, забрали мою землю, забрали моє море. вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Наталя говорила повільно, ніби кожне слово боліло. Це був день після того референдуму. Мама не спала всю ніч, дивилася в вікно. Вранці зайшла до мене, обійняла і сказала: «Ти побачиш, доню? Я побачу, Крим повернеться, я знаю це». А ввечері того ж дня у неї стався серцевий напад. Наталя заплакала знову. Вона померла вночі. Коли швидка приїхала, вона лежала на ліжку, стискаючи в руці фотографію. Старе фото, де вона стоїть біля Графської пристані в Севастополі. Їй там було двадцять років. Вона тримала це фото і не відпускала навіть після смерті. Довелося виривати з рук. Я слухала, записувала. Софійка сиділа поруч, спокійна. «А тепер найдивніше», – сказала Наталя. Софійка розповідає деталі тієї ночі, про які не знає ніхто. Про останню розмову, про фото в руці. Я нікому ніколи про це не говорила. Навіть чоловікові. Це був мій біль, мій особистий, звідки вона знає. Я подивилася на Софійку. Розкажи мені, що бабуся говорила про ту ніч. Дівчинка сказала чітко. Бабуся прийшла і розповіла, як вона дивилася в вікно і плакала, як обіймала маму і казала про Крим.
Як лягла спати і відчула біль у грудях. Вона сказала, що не боялася, бо знала, що побачить Крим вільним. Тільки не з землі, а з неба. Наталя схлипнула. Я відчула, як волосся стає дибки. А потім бабуся сказала, продовжила Софійка, що вона прийшла до мене, бо я маю передати людям, що є дата, що вона знає, коли Крим повернеться. Ось тут я почала розуміти, що це незвичайна консультація. Я попросила Наталю з Софійкою приходити двічі на тиждень, хотіла спостерігати, збирати матеріал, розуміти, що відбувається. Наступного разу Софійка принесла зошит. Відкрила його, і я побачила сторінки, заповнені малюнками і короткими записами. Дата і подія, дата і малюнок. «Це все, що бабуся показувала», – сказала дівчинка. Я почала переглядати, зупинилася на першій сторінці. Там був напис дитячим почерком. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Перший раз прийшла бабуся. «Софійко, розкажи про цю ніч», – попросила я. Дівчинка сіла зручніше. Мені було шість років. Я спала і раптом прокинулася. Біля ліжка стояла жінка в білому. Я злякалася, хотіла закричати, але вона усміхнулася і поклала палець до губ. І я відчула, не треба боятися. Вона показала мені картинку. Там було місто і над містом чорний дим. Багато диму. Я заплакала, а вона погладила мене по голові і зникла. Вранці ми прокинулися від вибухів, додала Наталя тихо. двадцять четверте лютого – початок Великої війни. Софійка сказала, «Мамо, я бачила це вночі. Бабуся показала». Я продовжила переглядати зошит. Запис за записом, малюнок за малюнком, і раптом побачила щось, що змусило мене здригнутися. Дата. Червень дві тисячі двадцять другого року. Малюнок. Корабель, що тоне, над ним напис дитячим почерком «Велика Москва». Це було за місяць до того, як потопили Москву, пояснила Наталя. Софійка намалювала це у червні, а корабель потопили у квітні дві тисячі двадцять другого. Вона намалювала майбутнє, якого ще не знала. Ні, перебила Софійка. Я намалювала у травні, мамо забула. І бабуся не сказала назву, вона показала великі букви на кораблі. Я намалювала, як побачила. Наталя замислилася. Так, вибач, доню, у травні. Але ти ж не знала, що такий корабель існує. Бабуся знала, просто відповіла дівчинка. Я переглядала далі. Липень дві тисячі двадцять другого року. Малюнок мосту, який падає. Кримський міст підірвали згодом. Танки з жовто-синіми прапорами. Контрнаступ був у вересні. Велике місто, над яким піднімається український прапор. Херсон звільнили.
Оксано Іванівно, сказала Наталя, розумієте тепер, чому я не спала три роки? Дивіться далі, там ще. два тисячі двадцять третій рік. Березень, малюнок будівлі з написом, схожим на Гаага. У березні Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського диктатора. Червень, корабельна база, вибухи. Літо дві тисячі двадцять третього – серія атак на Севастополь. Вересень – група людей навколо столу, прапори різних країн. Якийсь саміт відбувся. два тисячі двадцять четвертий рік. Літо – малюнок хлопців у формі на фоні незнайомі будівлі. Напис «Вони в чужій землі». Курська операція почалася у серпні. Я відклала зошит, подивилася на Софійку. Як бабуся показує тобі це? По-різному, відповіла дівчинка. Іноді вона просто стоїть і дивиться на мене, і я бачу картинки. Вони з'являються в повітрі, ніби телевізор. Іноді вона бере мене за руку і ми ніби летимо. Опиняємося в різних місцях. Я бачу людей, чую, що вони говорять, а потім прокидаюся і малюю. Тобі не страшно? Ні. Бабуся добра. Вона любить мене, хоча ніколи не бачила мене живою. Вона каже, що любила мене ще до мого народження, і тепер приходить, бо має місію. Яку місію? Софійка подивилася на мене серйозно. Дати людям надію. Бабуся каже, що люди втомилися, що їм потрібна конкретна дата, не просто обіцянки. І вона прийшла, щоб дати цю дату. Серце моє калатало. Я, раціональний психолог з п'ятнадцятирічним досвідом, сиділа і слухала дев'ятирічну дівчинку, яка говорила про місію померлої бабусі. Софійко, сказала я якомога спокійніше, а бабуся назвала цю дату. Дівчинка похитала головою. Ні. Вона каже, що час ще не прийшов, що спочатку має статися ще дещо, але скоро, вона обіцяє, що скоро. Наступні три місяці я зустрічалася з Софійкою двічі на тиждень, записувала все, що вона розповідала, перевіряла деталі. І знаєте що? Вісім з десяти пророцтв із зошита справдилися. Вісім з десяти. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Софійка намалювала місто з високими будівлями. Сказала, бабуся показала, що там скоро підніметься наш прапор, місто на півдні. За тиждень новини повідомили про звільнення Токмака. У листопаді вона малювала корабель, який горить. Через три дні атака на російський військовий корабель у Чорному морі. Я більше не могла ігнорувати це. Більше не могла пояснювати збігами. Щось відбувалося. Щось, що виходить за межі моєї науки, моєї логіки. І тоді прийшов грудень. Десятий день грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вранці мені зателефонувала Наталя, голос тремтів від хвилювання. «Оксано, приїжджайте негайно». Софійка прокинулася вночі, бабуся назвала дату.
Вона назвала дату. Я приїхала через півгодини. Софійка сиділа на дивані спокійна, але в очах було щось інше. Якесь внутрішнє світло, яке я раніше не бачила. «Розкажи», – сказала я. Софійка заговорила тихо, але чітко. Минулої ночі бабуся прийшла не як завжди. Вона сіла на ліжко поруч зі мною, погладила мене по волоссю і тоді вперше заговорила голосно. Раніше я тільки чула її думки, а цього разу вона говорила. Що вона сказала? Вона сказала: «Софійко, час настав. Я можу тепер сказати тобі те, заради чого приходжу всі ці три роки. Я знаю дату. День, коли моя земля повернеться. День, коли я нарешті зможу заспокоїтися». Дівчинка зробила паузу, ніби збираючись із силами, а потім бабуся показала календар. Великий, на всю стіну. І на ньому горіла одна дата. Вона горіла золотим світлом, і бабуся сказала: «Запам'ятай, Софійко, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року це буде день, коли Україна відсвяткує найбільше свято у своїй історії. День повернення Криму, день, коли я побачу це з неба, а ти на землі». Я затамувала подих. Наталя плакала, Софійка продовжувала. Бабуся показала мені все детально. Вона показала, як це станеться. «Розкажи», – попросила я, вмикаючи диктофон. Софійка закрила очі, ніби знову бачила те видіння. Ранок двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Сонце сходить над Чорним морем, вода спокійна, як дзеркало. На горизонті Севастополь. Місто, яке бабуня любила більше за все. І над містом починають підніматися прапори. Не один, не десять. Тисячі прапорів одночасно. Жовто-блакитні, великі і маленькі. Вони з'являються на будівлях, на балконах, у вікнах, ніби місто розквітає нашими кольорами. Люди виходять на вулиці, всі разом, одночасно. Вони несуть квіти, співають гімн. Хтось плаче, хтось сміється. Старі люди падають на коліна і цілують землю. Софійка відкрила очі, подивилася на мене. А потім бабуся показала Київ. Майдан Незалежності. Там такий натовп, що не видно землі. Величезні екрани, і на них пряма трансляція з Криму. Українські солдати входять у Севастополь. Колона техніки з жовто-блакитними прапорами. Але не так, як ми думаємо, не через бої. Як же? Їх зустрічають. Люди виходять на зустріч з хлібом-сіллю, з квітами. Старенька жінка падає на коліна перед першим танком, і солдат виходить і підіймає її, обіймає.
Вона плаче і каже: «Діти мої, діти!» І всі навколо плачуть. Софійка продовжила. Бабуся показала, як по всій Україні одночасно починаються салюти. У Києві, у Львові, у Харкові, у Дніпрі. Скрізь. Дзвони б'ють у всіх церквах разом. У монастирях, у соборах, у маленьких сільських храмах. Такий дзвін, що чути на всю країну. Люди обіймаються просто на вулицях. Незнайомі обіймають незнайомців. Хтось танцює, хтось молиться, хтось просто стоїть і дивиться в небо. І всі відчувають одне – найбільше свято в історії нашої країни. Я слухала, і сльози текли по моїх щоках. Наталя обіймала доньку, теж плакала. А потім, голос Софійки став тихішим, бабуся показала Чернівці, наше місто. Біля Свято-Духівського собору зібралися люди. Молитва під відкритим небом. Священник тримає хрест, благословляє всіх, і в цьому натовпі я бачу постать. Яку постать? Бабусю. Вона стоїть серед людей. Молода, світла, гарна, на ній біла сукня. Вона дивиться на мене, усміхається, махає рукою. А потім починає світитися все яскравіше і зникає. Просто розчиняється у світлі. Софійка подивилася на маму, і тоді бабуся сказала останні слова. Вона сказала: «Я чекала цього дня одинадцять років. З тієї ночі, коли моє серце не витримало болю. Одинадцять років між небом і землею я молилася, просила, чекала. І тепер цей день настане. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року Крим повернеться. Україна буде цілою, і я нарешті зможу йти далі. Моя місія буде виконана». У кімнаті запанувала тиша. Тільки годинник цокав на стіні. Але бабуся показала не тільки той день, продовжила Софійка через хвилину. Вона показала дорогу до нього, що має статися до двадцять четвертого серпня. Я нахилилася ближче. Розкажи. Січень і лютий дві тисячі двадцять шостого року будуть важкі, бабуся сказала. Останні важкі місяці. Зима буде лютою, але не для нас, для ворога. Їхня техніка, їхні плани – все замерзне. Вона показала мені танки, що стоять, не рухаються. Солдати намагаються завести мотори, але щось не так. Ніби сама земля їх тримає. Березень і квітень – великий рух. Наші війська підуть вперед. Швидко, дуже швидко. Бабуся показала карту, і на ній наші прапори рухаються. Місто за містом, село за селом. Швидше, ніж усі чекають. Травень і червень світ затамує подих. Бабуся показала мені якихось людей у костюмах, вони сидять за столом, дивляться на карти, розмовляють. Вона сказала, нові союзники, нова підтримка, те, про що ми не знаємо зараз, стане реальністю тоді.
Липень – останній місяць окупації Криму. Бабуся показала, як окупанти готуються тікати. Вони навантажують машини, корабельний флот готується відплисти. Вони знають, що кінець близько. А серпень? Софійка зробила паузу. Перший тиждень серпня – переговори. Хтось із них приїде, буде говорити про умови. Другий тиждень – відхід окупантів. Вони підуть самі, без боїв. Третій тиждень – вхід наших військ. І двадцять четвертого, на День Незалежності, офіційне підняття прапора над Севастополем. Я сиділа приголомшена. Це було занадто детально, занадто конкретно для дитячої фантазії. «Софійко», – сказала я, – «а що бабуся говорить про інші території? Про Донбас?» Вона сказала, що двадцять четверте серпня – це не кінець війни на всіх фронтах. Але це день, коли всі зрозуміють, Україна перемагає. Переломний момент. Після Криму решта піде швидше. Наталя втерла сльози. «Оксано, що нам робити з цією інформацією? Кому розказати?» Я задумалася. Як психолог я мала б сказати, це фантазія, травма, механізм захисту. Але я більше не могла так казати. Я бачила той зошит. Я перевіряла збіги. Вісім із десяти пророцтв збулися. «Наталю, – сказала я, – веди щоденник. Записуй кожен сон Софійки. Малюнки зберігай. Якщо почне збуватися те, що вона сказала про січень-лютий, значить, решта теж збудеться. Якщо ні, просто забудемо». За наступний тиждень я ще тричі зустрічалася з Софійкою. Дівчинка розповідала нові деталі, бабуся продовжувала приходити щоночі, показувала додаткові картинки. Вона сказала, розповіла Софійка на останній зустрічі, що у січні станеться перший знак, щось, що підтвердить її слова. Хтось із світових лідерів скаже публічно те, що змінить хід подій. Я не знаю, хто і що, бабуся не показала, але сказала, хто має зрозуміти, той зрозуміє. У лютому другий знак, щось на фронті, велика зміна. Люди побачать і скажуть, неможливо, але це відбувається. До серпня знаків буде багато, і тоді всі знатимуть, двадцять четверте серпня буде тим днем. Я попросила Софійку намалювати бабусю. Дівчинка взяла олівці, малювала довго, зосереджено. Коли закінчила, показала мені малюнок. На папері була жінка середнього віку з добрим обличчям і сумними очима. У її руках фотографія міста біля моря, а над її головою золоте світло, ніби німб. «Такою вона приходить до мене», – сказала Софійка. Сумна, але спокійна. Вона знає, що її біль скоро закінчиться. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять шостого року.
Зараз, коли я записую це, на дворі вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. До того дня, який назвала бабуня Галина Петрівна через свою онуку, залишилося вісім місяців. Вісім місяців надії, очікування, віри. Чи збудеться це пророцтво? Я не знаю. Я психолог, не пророк. Але я бачила зошит Софійки. Бачила, як збувалися її сни протягом трьох років. Вісім із десяти разів вона мала рацію. Наталя продовжує вести щоденник. Софійка продовжує бачити сни. Бабуся приходить майже щоночі тепер, наче готує онуку до чогось важливого. Учора, сімнадцятого грудня, Софійка сказала Маші вранці. Бабуся показала щось нове. Вона сказала, що у січні люди почнуть бачити знаки. Не тільки я, багато людей. Однакові сни, однакові видіння. Про білу птицю, що летить над Кримом. Це буде початок масового пробудження. Друзі, я розповідаю вам цю історію не для сенсації. Я розповідаю, бо вірю, люди мають знати. Особливо зараз, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли так багато втоми, так багато болю. Можливо, померлі справді не залишають нас. Можливо, ті, хто пішов із життя від горя за свою землю, продовжують боротьбу звідти, з іншого боку. Можливо, бабуся Галина Петрівна, яка не витримала болю за окупований Крим, справді приходить до своєї онуки, щоб дати надію всім нам. Я не прошу вас сліпо вірити. Я прошу спостерігати. У січні подивіться, чи станеться той перший знак, про який говорила Софійка. У лютому, чи буде та велика зміна. У березні та квітні, чи підуть наші війська вперед так швидко, як бачила дівчинка. Я вірю цій дівчинці. Після всього, що я бачила, після всіх збігів, після всіх снів, які вже збулись, я вірю, знаю, чекаю.